Сайн байцгаана уу? Миний нэрийг
Мене звуть Муход Шалпа. Я приїхала в Україну з Монголії. Коли їхала до Києва, думала, що це російське місто. А виявилося, це зовсім інша країна з іншою мовою та культурою. Хочу вивчити українську. Вже трохи її розумію, проте говорити ще не можу. Це наш прапор. Жовтий колір уособлює вогонь, сонце, місяць, юрту і знак єдності чоловічого та жіночого начала. Синя смуга уособлює Монголію. Дві червоні – Китай та Росію, дві великі держави, з якими межує наша країна. Одного разу ми з приятелем-монголом були в компанії українців. Тоді ми ще дуже погано знали російську. І один з хлопців-українців на знак дружби поплескав монгола по плечу і сказав, що той класний пацан. Але річ у тім, що слово «пацан» монгольською серйозна лайка. Мій приятель дуже образився. «Я не пацан, навіщо ви лаєтеся?» Українець перепросив і пояснив, що пацан то є хлопець. Коли я готувалася до подорожі в Україну, то ходила в українські ресторани. В Монголії такі є. Там куштувала ваші страви. Мені дуже подобається борщ. Я навіть навчилася його готувати, хоча виходить поки що не дуже. Знаєте, що перше впадає в око? У вас надзвичайно вродливі жінки, але вони багато курять, чого не скажеш про монголок. Та й пиво п'ють, наче чай. Ми теж п'ємо пиво, але на свята, в клубах, ресторанах, гостях. Хоча мені подобається ваше пиво. А от з алкоголем у нас так само. Полюбляє народ прикластися. Взимку горілка, влітку кумис. Раніше я 1,5 року мешкала в Лондоні. Життя там дуже дороге, тому й поїхала. Британці доволі приємні люди, але не часто спілкуються одне з одним. Це впливова країна, і тому її громадяни дещо зарозумілі. Українці не такі, вони як монголи. Якщо запитаєш про щось на вулиці, українець неодмінно зупиниться і відповість. В Україні я зустріла свою долю, мій наречений монгол. Ми вчимося разом. Уявіть собі, це ж треба було їхати за тисячі кілометрів від рідної землі, щоб знайти одне одного тут, у Києві. Після закінчення навчання в університеті повернемося до Монголії і одружимося. Життя в Україні набагато дорожче. Помешкання, одяг, зрештою улюблене м'ясо. У вас кілограм яловичини коштує $7, а в Монголії 2.
У вас пісні і танці швидкі, а у нас співають і танцюють дуже повільно, хоча є схожі на українські хіп-хоп, рок, поп, R&B. Монгольська молодь не надто пам'ятає старі пісні, хоча принаймні одну знає кожен. Це дуже важко, кожне слово виспівується довго-довго. Одна пісня тягнеться близько 10 хвилин. Співають про кохання, життя, про батьків. Нині в Улан-Баторі мало хто живе в юртах, здебільшого у звичайних квартирах. А от поза містами – юрти. Мій дідусь теж мешкає в юрті. Половина населення так живе і досі. Це зовсім інше життя. Уявіть такий собі круглий намет розміром як однокімнатне помешкання, а то й трикімнатне. Коштує до $1000. Там надзвичайно затишно, є пічка і взимку куховарять всередині, а влітку на вулиці. Всередині юрти надзвичайно гарно і дуже світло через те, що на даху є вікно. Мені більше до вподоби життя в квартирі, з огляду на всі вигоди. Поступово люди переселяються до квартир, проте багато в кого є і те, і те. Для багатьох європейців всі азійці схожі. Українці питають мене, ти китаянка чи в'єтнамка? Я пояснюю, що монголка. І тоді виявляється, що українці багато знають про нашу країну. Деякі українці вважають мене за китаянку, і дехто з них в парку лає мене через це, каже усілякі грубощі. Російською їх називають нацистами. Це єдине, що мені не подобається у вас. Колись у нас працювало багато радянських громадян, росіян та українців. Тому й традиції залишилися. Ми відзначаємо Новий рік двічі – європейський і монгольський, який у вас називають китайським. 31 грудня готуємо європейську їжу, купуємо торт, шампанське, ставимо ялинку. Наш Новий рік – це зовсім інше. Ми вдягаємо національний одяг, печемо спеціальні хлібці, такі собі довгі булочки та готуємо м'ясо. Яловичина та баранина – то взагалі улюблена їжа. Ще готуємо плоц, щось схоже на великі пельмені. Приходять гості, граємо в національну гру шаре на кшталт нардів. Загалом святкуємо 3 дні. Старійшина роду збирає всіх, питає, як минув старий рік, добре чи погано, і бажає успіхів та здоров'я в новому.
Шалпа Муход из Монголии специально для НТН.